Перше послання до Коринфян, розділ 7. Проблеми, пов'язані зі шлюбом. Тепер про те, що ви писали. Добре, якщо чоловік не торкається жінки. Однак через небезпеку статевої розпусти нехай кожен чоловік має свою дружину, і кожна жінка нехай має свого чоловіка. Нехай чоловік віддає належне дружині, а дружина – чоловікові. Не дружина володіє своїм тілом, а чоловік. Так само не чоловік володіє своїм тілом, а дружина. Не уникайте одне одного, хіба що за спільною згодою, тимчасово, щоб присвятити себе посту та молитві. І знову, будьте разом, щоб сатана не спокусив вас через вашу нестриманість. Але я кажу вам це як поступку, а не як наказ. Мені б хотілося, щоб усі люди були такими, як я. Але кожен має свій дар від Бога, в одного такий, у другого інший. Неодруженим і вдовам кажу, краще, якби вони залишилися, як я. Проте, якщо вони не можуть стриматись, то нехай одружуються. Адже краще одружитися, аніж розпалюватися бажанням. А одруженим наказую, точніше не я, а Господь. Дружина не повинна розлучатися з чоловіком. А якщо й розлучиться, то нехай залишиться неодруженою або примириться з чоловіком. І чоловікові не слід розлучатися з дружиною. Іншим же кажу я, а не Господь. Якщо якийсь брат має невіруючу дружину, і вона згідна жити з ним, то нехай не розлучається з нею. Також, якщо якась жінка має невіруючого чоловіка, який згідний жити з нею, то нехай не розлучається з ним. Адже невіруючий чоловік освячується через дружину, а невіруюча дружина освячується через чоловіка. Інакше ваші діти були б нечисті, а тепер вони святі. Але якщо невіруючий розлучається, то нехай розлучається. У таких випадках брат чи сестра не зв'язані. Бог покликав вас до миру. Звідки знаєш, жінко, чи не врятуєш свого чоловіка? І звідки знаєш, чоловіче, чи не врятуєш своєї дружини?
Життя в новому статусі. Нехай кожен поводиться, як наказав Господь, і так, як покликав Бог. Так я навчаю в усіх церквах. Був хтось обрізаний, коли був покликаний? Нехай не стає необрізаним. Був хтось необрізаний, коли був покликаний? Нехай не стає обрізаним. Обрізання – це ніщо так само, як і необрізання – це ніщо. Головне – це зберігання Божих заповідей. Нехай кожен залишається в тому покликанні, в якому був покликаний. Ти був покликаний, будучи рабом? Не переймайся. Але якщо можеш стати вільним, скористайся нагодою. Адже раб покликаний у Господі, вільний у Господі. Так само і той, хто був покликаний як вільний, є Христовим рабом. Ви куплені за високу ціну, тож не ставайте рабами людей. Брати, нехай кожен залишається перед Богом у такому стані, в якому був покликаний. Неодружені та вдови. Щодо незайманих, то я не маю жодного наказу від Господа. Але скажу свою думку, як той, хто помилуваний Господом і гідний довіри. Я вважаю, що з огляду на теперішні утиски людині краще залишитися так, як є. Ти зв'язаний з дружиною, не шукай розв'язання, не зв'язаний з дружиною, не шукай дружини. Але якщо ти й одружишся, то не згрішиш. І якщо незаймана вийде заміж, також не згрішить. Однак вони матимуть земні страждання, а я намагаюся вас уберегти від них. Брати, я маю на увазі, що час скоротився. Відтепер ті, хто має дружину, нехай будуть як ті, хто її не має. А ті, хто плаче, нехай будуть як ті, хто не плаче. Ті, хто радіє, як ті, хто не радіє. Ті, що купують, як ті, хто нічим не володіє, і ті, хто користується світом, як ті, хто не користується ним. Адже образ цього світу минає. Я бажаю, щоб у вас не було турбот. Неодружений турбується про Господнє, як догодити Господеві, а одружений турбується земним, як догодити дружині, і він поділений.
Незаміжня жінка і дівчина турбуються про Господнє, щоб бути святими тілом і духом, а заміжня турбується про світське, як догодити чоловікові. Я кажу це для вашої користі, а не для того, щоб обмежити вас, щоб ви гідно і завзято служили Господеві, без відволікання. Але якщо хтось вважає, що поводиться неповажливо щодо своєї діви, і вона в зрілих літах і повинна так залишитись, нехай робить, як хоче, він не згрішить. Нехай одружиться. Хто ж без будь-якого примусу стоїть непохитний у своєму серці, може контролювати власні бажання і вирішив у своєму серці зберегти свою діву, чинить добре. Отже, хто видає заміж свою діву, добре робить, а хто не видає заміж своєї діви, робить краще. Жінка зв'язана зі своїм чоловіком, доки він ще живий, але якщо чоловік засне, вона вільна одружитися, з ким бажає, аби лише в Господі. Проте, на мою думку, вона буде блаженнішою, якщо залишиться, як є. Думаю, що і я маю Божого Духа.